Як українські діти в Іспанії вивчають українську мову? Сьогодні в Talented Kids School заняття у нас проходило на свіжому повітрі, і багато часу ми присвятили саме спілкуванню українською мовою. Тому що за кордоном головна увага присвячується не розбору речення за будовою чи прикметникам, іменникам, дієсловам, а саме збагаченню словникового запасу для того, щоб діти пам'ятали і знали рідну мову. І сьогодні діти на уроці робили дослідження власних імен, звідки вони походять, і робили коротенькі виступи на цю тему. Також ми дізнавалися, звідки походять українські прізвища, чому козаки давали ті чи інші прізвиська одне одному. І також дізналися, що найпоширеніше українське прізвище – це Шевченко. Потім у дітей був цікавий квест, де вони також дізнавалися, звідки походять саме їхні прізвища, вгадували, було весело, а потім ми грали в мафію. І для дітей це також можливість спілкування українською. І якщо вас цікавлять заняття в такій формі, прості, цікаві, веселі, приводьте своїх дітей. Ми займаємося щосуботи в Лазені, це поруч з Торрев'єхою.